Ні один косметолог вам цього не скаже, але я скажу. Так, ви можете зекономити гроші на візиті до салону і зробити легку базову чистку обличчя вдома. Як? З ультразвуковим скрабером MEDICA+ Lux SuperSonic десять. Пристрій поєднує ультразвукове очищення, E M S-ліфтинг, термокомплекс і іонізацію. А спеціально розроблена косметика MEDICA+ працює в синергії з апаратом. Активні формули проникають глибше і закріплюють результат. Разом вони створюють ефект, як після професійної процедури в салоні. Скрабер SuperSonic десять від бренду MEDICA+ видаляє чорні цятки і ороговілі клітини за допомогою двадцяти чотирьох тисяч ультразвукових коливань на секунду. Одразу після цього я раджу використовувати сиворотку чи крем від MEDICA+. Іонізація проводить активні комплекси глибше у шкіру, де вони реально працюють. У результаті ви маєте не просто чистку, а комплексний догляд, очищення, живлення, підтягнення. Я рекомендую його тим, хто хоче прибрати чорні цятки, надати шкірі сяйва та підтягнути контур. Прилад навіть працює у зоні під очима, зменшує набряки та покращує тонус. Всього десять-п'ятнадцять хвилин, кілька разів на тиждень, і ви бачите результат. Чиста, підтягнута та сяюча шкіра без дорогих процедур в салоні. Як лікар-косметолог я можу сказати, цей девайс справжній must-have. Він поєднує технології, які раніше були доступні тільки у професійних кабінетах. Скрабер Lux SuperSonic десять від бренду MEDICA+ – це не просто скрабер. Це ваш особистий б'юті-помічник, який поєднав очищення, підтягнення і догляд в одному пристрої.